Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні на три варіанти, або три події, які б ви хотіли переглянути третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Так, чоловік. Все, що стосується соціальної сфери роботи, буде вдалим. Також у вас буде можливість сьогодні здолати кризу і рухатися вперед, у розвиток. Це вихід із застойної ситуації. Тож бажаю успіху. Другий варіант. Місяць. Вам так. Але все ж таки для вас сьогодні відпочинок і роздуми будуть корисними. Можливо, зараз ви стоїте перед вибором, ніби на перехресті. Тому опирайтеся на свій досвід і свою мудрість. Бажаю вам успіху. Третій варіант. Хрест. Також так. Можливо, зараз ви стоїте на порозі доленосних змін, дуже важливих змін. Вам варто прикласти зусилля, щоб навести лад у своєму житті. Це буде вам на благо. А я бажаю всім мирного і гармонійного дня.